Тобто Путін, Путін запізнюється. Трамп мусить на півкроку робити випереджальні якісь жести. Розрахунок був на те, щоб газовимірювальну станцію Суджі взяти під контроль, ну і околиці Суджі.
Два, припинення вогню за двадцять чотири години – це був жарт, як тепер визнав американський президент. Однак саме через цей жарт Америк... е, е, лихоманило впродовж кількох місяців десятки мільйонів людей у всьому світі, які не знали, <clears throat> на що сподіватись у перебігу російсько-української війни. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, і я є незалежним журналістом. А моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні. Де дивитеся це відео, ваша географія важлива. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. І за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, часто гостя нашого каналу, він зараз бореться з важкою хворобою, а це потребує близько ста тисяч щомісяця. Всі посилання є під цим відео. Також дякую спонсорам та патронам каналу. І також підтримайте і мій канал, і канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І е, от, на жаль, е, крапку у цій історії про російсько-українське примирення е, ставити поки що немає можливості, е, навіть після того, а особливо після того, як стала відомою відповідь російського диктатора. Ем, Більш того, зараз Дональд Трамп обіцяє, що вже в понеділок буде відомо якісь нові деталі з приводу цього перемир'я. Ну, я не знаю, на що він, правда, сподівається, бо, як на мене, тут все максимально чітко і, ну, може бути якісь там нюанси, але вони не міняють суті е, питання. Отже, Володимир, що все ж таки, от зараз вже так, коли пройшов час, коли вже чітко викристалізовані позиції сторін, коли росіяни в двадцять п'ятий раз повторили, що ніякого миру, точніше, мир так, але, і далі йде двадцять п'ять чи тридцять умов, які е, означають, що мир так, але він має бути руський мір. Я би так сказав.
<laughs> Ну, росіяни, звичайно, свої хотілки можуть висловлювати як завгодно, але е, мені здається, що е, і європейські лідери, і Трамп все більше переступають е, через Путіна, як через випадкове лайно на дорозі. Е, тобто е, суть е, змінюється дуже, ну, ставлення до е, Путіна змінюється дуже швидко, і особливо після його хамства по відношенню до Віткова, бо ми ж прекрасно розуміємо, що Трамп, Трампу, ну, Росія насправді по боку, вона його мало цікавить. Путіну був потрібніше цей візит, і врешті-решт Путін повівся по-хамськи, ну, значить, по-хамськи так по-хамськи. Мені здається, що е, натяки на сімнадцяте – це один з механізмів підтримання інтересу до кожного кроку Трампа. Тобто це, це такий, ну, я б сказав, політтехнологічний прийомчик напружити е, планету і поставити на очікування. п'ятнадцяте, значить, ми там сімнадцятого щось докинемо. На вихідні тим часом Трамп пограє в гольф, ну, мило поспілкується з родиною, можливо, до церкви сходить за старою галицькою традицією. І, е,
Швидше молитовний будинок, я розумію.
ну так, е, так що, е, ну і на тому, так би мовити, все е, закінчиться. Але ми спостерігаємо абсолютну рішучість по відношенню до хуситів. Тобто, зрозуміло, що хусити – це такий проксі Ірану, і ми спостерігали, як е, Ірану пропонувалися різні сценарії е, тихенько сповзти е, із ядерної теми і почати якось входити в комунікацію з США. Звичайно, що Москва все зробила, щоб пригальмувати Іран. Значить, тоді Трамп почав здалеку. Він влупив по хуситах і так дуже показово. Тобто він зруйнував інфраструктуру добряче і, ну, єменську. І тепер будемо спостерігати на реакцію хуситів. Тобто реакція хуситів – це напряму реакція Ірану. І чи з Ірану підуть сигнали про те, що дядьку не бийте? Ми, ми... Чи буде наступний крок, бо <clears throat> Іран – це ж не розв'язана травма Ізраїлю, не залікована травма. Тому ми пригадуємо, що першим підзвітним успіхом е, дипломатії Трампа був, е, були зусилля того ж самого Віткофа про ну, зупинення бойових дій в Ізраїлі, довкола Ізраїлю. Причому все це трапилось, як це не дивно, коштом Ізраїлю, і всі е, зрозуміли, що це так просто не закінчиться. Ну, от ми спостерігали рейди авіаційні ізраїльської авіації, ми спостерігали теракти проти Ізраїлю, підірвані автобуси. І е, далі має бути якийсь наступний крок. А наступний крок, якщо Іран треба поставити на місце, то треба черговий наліт е, на іранські ядерні центри зробити і рознести це все. Як відомо, вони там десь позакопані в ґрунті на великій глибині, там метрів двадцять чи тридцять, через що Сполучені Штати запопадливо ще, в, по-моєму, наприкінці лютого передали Ізраїлю бетонобійні бомби, причому в достатній кількості. Тому ну, оцей захід здалека, це таке, я б сказав, сто перше китайське попередження Путіну також. Е, наступний крок – це, звичайно, Балтійське Чорне море. І мені здається, що е, якраз має трапитися зміна політики по, по Балтиці. Тобто Путін, Путін запізнюється. Е, Трамп мусить на півкроку робити е, випереджальні е, якісь жести, е, щоб Путін був доганяючим і щоб Путін просив. І от, по-моєму, мені здається, що ну, перехід в формат цього випереджання на півкроку трапився саме із заблокуванням банків для розрахунків у ядерній, ой, точніше, в паливній площині, заблокування платежів за нафту і газ.
Володимир, але дивися, разом з тим ходять чутки про, про те, що оцей спецпредставник Трампа чекав на Путіна щось там вісім годин, в той час, коли Пуйло розважалося із Лукашенком. Після цього Трамп це спростував, але тут виникає питання, а кому вірити?
Ну, <clears throat> тут можна це розвернути в який спосіб. По-перше, це закинула путінська пропаганда, щоб розповісти своїм посполитим, що Путін ставить на коліна будь-кого, включно з американцями. По-друге, сидіння вісім годин в приймальні – це, це така, швидше за все, риторична фігура, тому що мені здається, що Віткофф перебував в американському посольстві, і з американського посольства до Кремля там їхати, по-моєму, п'ятнадцять хвилин чи десять. Тому Швидше за все, що він перебував в американському посольстві, бо після зустрічі з Путіним він е, повернувся в посольство і мав годинну розмову з Вашингтоном. Тобто він зробив звіт прямий по закритих каналах, а може й по відкритих, щоб, можливо, що американці навіть зробили цей звіт по відкритих каналах, щоб спецслужби прослухали це і, ну, втішилися, так би мовити. Американці вміють в такі е, ігри грати, вони дуже часто е, грають завжди на, на старті будь-якої кампанії другим номером. Тобто вони, вони завжди виступають, е, створюють ілюзію, що вони слабкіші, ніж насправді є. Це один із таких вивірених американських прийомів, і військових, і політичних. Ну, а потім, коли приходить момент таргана прихлопнути капцем, то вони таки прихлопують таргана і, і тішаться, і кажуть, о, це випадково сталося. Ми, ми не готувалися до цього, ну, але історична справедливість перемогла. Тому в цьому сенсі, мені здається, е, е, в американців є кілька зараз ходів. Ну, звичайно, най, найперший хід – це посилення перевірок суден, які заходять в Чорне море і заходять у Балтійський порт. Ну, там Усть-Луга, найголовніший порт, де перевалюється четвертина нафти сирої російської. Тому влаштувати перевірки, тим більше, що протягом останніх двох місяців на Балтиці і Північному морі трапилися два інциденти серйозних із танкерами з російською нафтою. Тому, ну, можна сказати, що привід для посилення перевірок є. Я не виключаю, що е, е, судноплавна інспекція Данії маринуватиме Росії кораблі, які йдуть, ну, судна, які йдуть в Росію або з Росії, по кілька тижнів, щоб, щоб вартість перевезень е, зростала, бо кожен день простою судна – це десятки тисяч доларів.
Е, дивіться, Володимир, от на фоні е, от всіх цих перипетій відбувається вихід е, українців із Суджі. І тут в мене є питання. Цей вихід відбувся незалежно від того, що відбувається в російсько, в українсько-американських стосунках, і, і незалежно від того, є зупинка постачання, нема тої зупинки постачання зброї, чи це є плановий, плановий вихід, який би відбувся би незалежно від того всього?
Ну, мені здається, що дійсно е, продовжувати напівстатичну війну, ледь не окопну, дійсно нема сенсу. Тобто українські війська все-таки навчені рахувати собі вартість бою. Це е, натівська категорія і американська. Тобто в НАТО і в Сполучених Штатах е, завжди привчають командирів дуже раціонально і економно використовувати зброю і боєприпаси. Що може ще додати, чого може додати в переговірну позицію Суджа і контроль над трубою? Ну, мені здається, що цей контроль над газовимірювальною станцією мав сенс, коли е, виникала оця істерія з боку Словаччини і Угорщини качати таки нафту, газ, е, та й нафту, бо все-таки комбінат МОЛ, який е, працює і в Словаччині, і в Угорщині, він, вони качають та й на Чехію, і на Східну Німеччину через нафтопровід «Дружба» качається сира нафта. І е, з нафтою, ну, там якісь були для континентальних переробних заводів поступки від Є С, тобто вони не обмежували дуже, це на волю перекладалося. І ми бачимо, які істерики Словаччина і Угорщина закатувала постійно, безперервно, і зараз продовжує закатувати. Тому, е, можливо, що е, розрахунок був на те, щоб газовимірювальну станцію Суджі взяти під контроль, ну і околиці Суджі. І тоді е, відпаде питання Угорщини і Словаччини з газом. Ну і Австрії, до речі. Ну, Австрія собі запопадливо відключилася від російського газу, та й на тому. От маємо, маємо таку дуже веселу картину, е, коли, ну, сенсу утримувати <clears throat> з досить слабкою логістикою цю територію російську, воно, ну, не завжди вигідно. Тим більше, що коли мова про мир, ну, робиться ніби е, крок на, на е, якийсь авансовий крок на виведення військ, на, в надії на те, що Росія піде на якийсь зустрічний крок. Ну, як ми бачимо, удари по глибині, по енергетичній інфраструктурі Росія не припиняє. Тому я думаю, що якраз Україні є сенс нарощувати удари по енергетичній інфраструктурі російській, ну і далі знищувати логістику російську на окупованих територіях.
І е, тут я би зараз хотів би просто перейти до